Всесвітній день хліба. Невідомі факти про головний продукт людства. Хліб – один із найстаріших продуктів на планеті, який є символом життя, достатку та культури. Щороку у жовтні ми відзначаємо Всесвітній день хліба, щоб вшанувати цей унікальний продукт і його значення для людства. Хліб з'явився понад 10 тисяч років тому. Перші хліби були простими, виготовленими з грубого борошна та води. З часом рецепти змінювалися, і сьогодні існують сотні видів хліба у різних культурах. Хліб починається зі зерна. Після збирання зерна його перемелюють на борошно, яке потім змішують з водою, дріжджами і сіллю. Після замішування і випікання народжується теплий та ароматний хліб. Кожна країна має свої особливі види хліба: французький багет, італійська чіабата, індійський наан і лаваш на Близькому Сході. Всі вони унікальні та відображають культурні традиції своїх народів. Хліб є важливим символом у багатьох релігіях. У християнстві він символізує тіло Христа, у іудаїзмі – шабатні хали, а в ісламі це частина гостинності та шанування. Хліб також часто використовують у народних обрядах і святах. Сьогодні хліб є важливою частиною харчової безпеки, проте в деяких регіонах його бракує через війни та кліматичні зміни. Всесвітній день хліба нагадує нам про важливість доступу до їжі для всіх і закликає до відповідального споживання.
Щоб відзначити це свято, спробуйте випекти хліб вдома. Це цікавий і простий спосіб зрозуміти, скільки любові та праці вкладається в кожен буханець хліба. Ви також можете поділитися своїм хлібом з родиною або друзями і відчути справжній смак цього традиційного продукту. Хліб – це щось більше, ніж просто їжа. Він об'єднує людей, зберігає культурну спадщину і є важливим символом в нашому житті. Відзначаючи Всесвітній день хліба, ми віддаємо шану цьому простому, але дуже значущому продукту. Дякуємо за ваші перегляди. Бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.